Вітаю, друже, ти на каналі Business Generation, мене звати Andrew Charov. Сьогодні я розкажу тобі, як запустити товарний бізнес по Україні і вийти на заробіток від $1000, причому для цього запуску тобі не знадобляться гроші. Я покажу тобі базові інструменти, доступні абсолютно для кожного. Немає значення, де ти проживаєш, немає значення, скільки тобі років. Будь-хто зможе це повторити і вийти на результат. З тебе лайк цьому відео авансом. Я впевнений, що це відео буде не тільки того вартувати, ти будеш його і переглядати. Це буде такий міні-екскурс в запуск товарного бізнесу з базовими інструментами. Якщо ти перший раз дивишся нас, то підпишись на канал, у нас досить багато класних відео на тему товарного бізнесу, на тему розвитку твоєї справи, тому не гай часу, не ходи по іншим каналам, у нас все є тут на нашому каналі, в нашій бібліотеці. От. І я буду тобі дуже вдячний за коментар і підтримку у форматі поділитися з іншими підприємцями або тим, хто бажає заробляти на товарці гроші додаткові. Сьогодні час такий, що треба ділитися і треба допомагати одне одному. От, я впевнений, що тобі це не дуже важко буде зробити, а іншим зробиш класну справу. Який товар я зазвичай обираю для продажу? Є усього три фактори при виборі товару, ну їх більше, але в базовому такому варіанті три фактори. Це товар має вирішувати проблему, товар має бути масовим і товар має мати вау-ефект для того, щоб він класно продавався. Ось що є три оці моменти, то однозначно будуть продажі. Далі вже, як то кажуть, діло за інструментами. Давай зараз подивимося якийсь товар. Бачимо тут односторінкові сайти, до багатьох я приклав свою руку. В принципі, односторінкові сайти не важко створювати, на це там 2-3 години часу. Але якщо ви хочете автоматизувати цей процес, це коштує там до 1000 гривень, і за вас зроблять найкласніший сайт. Я в цьому випуску покажу, як працювати з односторінковими сайтами, тому дивись до кінця, дуже багато буде практичних інструментів. Так, ну я вам тут зараз розказую, гортаю, гортаю, можливо, вже якісь офери прикольні я перегорнув, але зараз щось підберемо. Ну, давайте ось ця ось подушка Pillow Massager. Я зараз продемонструю вам, як на неї піднявся попит. Я з цим офером працював 2 роки поспіль, ще в десь 19-х, 20-х роках, і ще до того, коли перший раз приходив в товарку, з цим товаром працював. Досить непоганий офер, у нього є вау-ефект, він вирішує проблему, він є масовим. Тобто його можна купляти як і для дітей, як і для дорослих, як і для людей похилого віку. Дуже класний, цікавий товарчик, я вам хочу сказати. По ньому велика конкуренція на ринку України, але він продається. І оце ось його, оця от електричність його, І робить йому націнку непогано. В закупці цей офер коштує приблизно, ну, плюс-мінус 400 гривень. Я зараз вам це доведу. Давайте зараз зайдемо на Prom.ua. Тут ми введемо піломасажер, натиснемо «Знайти». Бачимо, ціночки тут, в принципі, вже непогані. Тобто, якщо ви просто заходите за рейтингом, то вам зазвичай будуть видаватися ціни там, як і на лендінгу. А от якщо ви натиснете на маркетплейсі за ціною сортування, да, то вам видасть там дешевші варіанти відразу. Тому ось цей сильний інструмент. Багато хто заходить на маркетплейс і не розуміє, як тут шукати дешеві товари. А тут уже все є. Тут просто зліва натискаєте правильні кнопки, все, він вам сортує. Плюс, дивіться, якщо правильно по системі спілкуватися з постачальником, то ви ще тут скосите ціну, це буде в районі 370-380 гривень. Ну, бачимо, да, ось тут у нас він коштує 779, ви можете зробити 380, знову ж таки, і маржинальність 400 гривень – це дуже-дуже непоганий заробіток. Ви по цьому товару, якщо будете правильно продавати, можете робити 10 продажів на день і рахуйте вашу маржинальність на місяць. Чому саме цей товар? Дивіться, у нас є аналіз Google Trends, і ми можемо тут вбити масажна подушка і побачити тенденцію, яка нам скаже про те, що зараз тренд на цей офер йде вверх. Можна обирати різні проміжки часу. Знову ж таки, Google Trends – доступний інструмент для кожного. Є більш такі наворотливі зараз вже інструменти, але ці інструменти, вони також можуть бути в нагоді для вас, для того, щоб аналізувати. Так, щось він довго крутиться в нас, не знаю, щось, можливо, з інтернетом. Зараз докрутиться, подивимось. Я вам можу так сказати, що цей офер можна позиціонувати досить прикольно таким чином, що для розслаблення. Зараз дуже багато людей відчувають стрес із-за війни, і на цей товар після 2022 року, ну, на серію цих товарів, там масажні подушки є, масажні підставки там і так далі, досить, знову ж таки, пішов тренд вверх, як відбувалося це колись. От. І зараз з цим офером можна працювати і на ньому можна заробляти. В принципі, от такі базові моменти по вибору товару я вам назвав, це три фактори основні, цей офер під ці фактори підходить. Далі, ми зараз побачимо, чи є на нього реклама в Фейсбуці, як це можна зробити, не купляючи якийсь софт, типу AdHeart або аналоги для аналізу реклами. Є в нас така штука, як бібліотека реклами Facebook.
Бібліотека реклами Facebook, от ви сюди заходите, і у вас тут є пошук реклами, вибираєте країну, вибираєте категорію реклами, і тут вбиваєте, так, ну, всі оголошення, тут вбиваєте масажна подушка. І дивіться, ось у нас є вже креативи для цієї історії. Тут ви не можете скачати креативи, плюс вони блокують звук. Тобто, якщо ви зараз вімкнемо цей креатив, ось бачимо, він вже квадратний, якість трішечки вона погіршується, але в Фейсбуці вона буде виглядати максимально пристойно, тому що формат зіжметься. Да? Оце ваші конкуренти, які зараз продають за цим офером. Там є ще інструменти, які допомагають аналізувати, скільки продажів ваші конкуренти роблять, але за ці інструменти треба платити невеликі гроші, тобто ви відразу розумієте, скільки ваш конкурент з цього товару має, і ви одразу розумієте, де ви можете покращитися, як ви можете зробити краще. Ну, я вам зараз не це покажу, я вам зараз покажу, як креативи скачувати безкоштовно, тобто ви тут вже економите гроші. Ви можете і фото скачувати, тут і відео скачувати. От я зараз на прикладі цього креативу, який ви зараз побачили, є таке доповнення в Google Chrome, називається Video Download Plus, ось такий у нього значочок. Ви на нього натискаєте і дивіться, вже всі відео, які є на сторінці, вони вже підтягнулися в нього. Це доповнення безкоштовне. Ви нажимаєте Download. Бачите, тут вже зі звуком пішла історія, і це формат для сторіс в Instagram. То ви натискаєте на три ці точечки і натискаєте скачати, загрузити, вигрузити. Да? І у вас це відео, воно вже на комп'ютері. Круто. А ще можете дивитися, тобто він аналізує відео на сторінці. От. Ми там перше скачали, вже в нас є для сторісу, просто ще раз в нього заходите. Є ось друге відео, ось вже квадратний формат, бачите, такий класний з оглядом, прям з ефектом. Тобто ви максимально економите гроші за допомогою цього безкоштовного доповнення. То я спеціально такі безкоштовні зараз дістаю, щоб ви, якщо у вас немає там грошей на запуск товарки, ви могли це все реалізувати досить швидко за сьогодні. Тобто у вас вже є за допомогою цієї штуковини, у вас вже є креативи. Тобто, якщо у вас є, наприклад, соціальні мережі, а зараз вони у всіх є, ви можете просто скачати тут вже готові креативи і Перші продажі згенерувати просто по рекомендаціям. Ви можете поставити цінники нижче, ніж ось тут. Да? 779 ваші конкуренти крутять. Ви побачили вже, що на маркетплейсі є ціннички ось тут 300. Ну, це я вам зараз кажу, що можна зробити з допомогою там спілкування 380 гривень цінничок на цей офер. І ви можете продавати там вашим знайомим дешевше, ніж ваші конкуренти, і тут трішечки на цьому заробляти, всім допомагати. І знайомим, ну, товар дійсно класний, він прикольний, він класно продається, класно показує, у нього класний ефект. Чому б не допомогти, да? І на цьому заробити. Тобто у нас є вже така історія, що у нас є набагато дешевший офер, і в нас є креативи, як ми можемо його рекламувати. Ви можете за допомогою Facebook, там є велика кількість доступних груп, ви можете там просто постити цю інформацію. Тобто без грошей вже генерувати потік. Куди ви можете генерувати цей потік трафіку? Дивіться, в нас є ось цей сайт на сайті конкурента. Да? Як вам цей сайт собі взяти також? Я вам зараз даю сервіс, який вам зекономить величезні гроші, тому що в середньому сервіси по копіюванню сайтів зараз вони всі вже недоступні, і вони коштують там 100-200 доларів на місяць. От представте, скільки ви зараз вже зекономите грошей. Для того, щоб отримати цей сервіс, вам треба буде перейти до мене в Інстаграм, бути підписаним на наш канал, по-перше, і написати мені в Інстаграм, ось я з 195-го випуску з Ютубу, надійшли мені, будь ласка, сервіс для скачування сайтів. До речі, цей сервіс розроблений нашими учнями нашої школи Business Generation. Це дуже класний кейс, що у нас є такі круті спеціалісти, і цей сервіс допомагає скопіювати будь-який односторінковий сайт. Тут ви можете обирати, якщо не скачується, альтернативне скачування. Якщо скачується, то просто бачите, воно відразу у вас ці файлики на комп'ютері. Зараз загрузка закінчиться. Ось наш архівчик. Зайшли в архів, бачимо, що у нас наші файли вже сайту на нашому комп'ютері. Ось вже в адресній строці, бачите, у нас цей лендінг на нашому комп'ютері. В мене, окрім основного навчання, в школі є міні-курс по односторінковим сайтам, тому що я цим займаюся досить давно, вже більше 7 років я в товарці, там майже 8 вже, і в основному я працюю саме через односторінкові сайти, запускаю товарку. От, ну, учні наші знають, що в принципі по сайтам дуже-дуже багато, багато інформації, які там і по запуску товарного бізнесу і так далі. Якщо ви хочете навчитися класно і копіювати, і редагувати, і отримати файли всі, і отримати замовлення з такого сайту там собі на пошту, і на Telegram, як створювати правильно такі боти. Тобто ви за 20-30 хвилин зможете налаштувати повністю собі всю інфраструктуру для вашого лендінгу. І більше того, я навіть надаю адмінпанель, яка зможе редагувати цей сайт. Я зараз продемонструю, як це все відбувається, тобто як це все працює. Якщо ви хочете навчитися працювати з односторінковими сайтами, в описі під цим відео буде міні-курс, він коштує всього-навсього 690 гривень. 690 гривень – це там 5 чи скільки там, 4 чашки кави, це усього нічого. А на фріланс, якщо ви зайдете на фрілансові біржі, то такі спеціалісти, така робота коштує непогані гроші. Тобто скопіювати сайт один, там 500 гривень в середньому, там односторінковий коштує. А якщо там ще відв'язувати щось, редагувати, то це ще більше. То ви за одне замовлення вже відбиваєте цей міні-курс, але ви навчитеся. Тобто, якщо ви там ще до нас не йдете на основне навчання по швидкому запуску, ви можете почати з міні-курсу по цим сайтам, подивитися, там, як це все працює. Так, як ми тут працюємо, як його відв'язати? Дивіться, ну я працюю з Visual Code Studio, такий спеціальний сервіс, він знову ж таки він доступний, зможеш його собі вже скачати зараз. Перш за все, ну я не буду повністю відв'язувати сайт, його тут треба оптимізовувати, це вже ви в курсі там дізнаєтеся, як це все робити, щоб він був набагато легшим і швидше відбувалася загрузка. Я ось тут тільки ось ці ось скрипти повидаляю, вони нам не потрібні. Плюс Facebook Pixel. Бачите, ось прив'язочка Facebook Pixel відразу до минулого користувача є. Ми її також видаляємо. Тут багато пікселів є, от ми їх видаляємо всі. Знову ж таки, старі лінки також ми видаляємо. Так, зберігаємо. І зараз я вам покажу. Це ось наш лендінг на нашому комп'ютері, який розташований, да, і бачимо, що тут все працює. Тобто, як все було, у нас все тут і таким чином залишилося. Тобто, це значить, що ці всі маніпуляції, які ми тільки що зробили, вони не повпливали на наш сайт. Окей? Так, у нас є товар, у нас є сайт, в нас є креатив. Давайте я покажу зараз, як ми можемо працювати з сайтом, як його можемо редагувати з допомогою спеціальної останньої адмінпанелі, яку ви отримуєте, якщо будете проходити міні-навчання. Так, я зазвичай, в мене сайти на Ukraine Hosting. Зараз я зайду на мій домен і просто винесу сюди наші сайти, наш сайт, який ми вже відв'язали.
Так, ну що, друзі, ось ми вигрузили наші файлики. Ось з того сайту, який вже відредагований, там зняті прив'язки до іншого минулого власника. Зараз я продемонструю, як працює адмінка. Для цього мені потрібно просто вигрузити папочку. Ось оця папочка, адмінка для сайту. Вона є в цьому міні-курсі разом зі спеціальним файлом вдячності, який зможете налаштувати, щоб отримувати ліди і на Telegram, і на email, і для того, щоб робити допродаж. А саме через допродаж робиться чек. Взагалі в товарці є декілька підходів, тобто є товари, генеруючі трафік, а є товари, генеруючі income, тобто з однієї продажі. В мене підхід такий, що краще все ж таки продавати товари, які генерують трафік, і потім допродавати. Це, ну, набагато краща історія, тому що ви на кількості транзакцій просто зробите різницю. От, якщо, знову ж таки, вам це цікаво, якщо ви відчуваєте, що ви хочете розібратися в товарці більше, якщо ви хочете більше заробляти з цього бізнесу, то приходьте до нас вже в школу на основне навчання, на основний курс. Там оці всі моменти, всі нюанси ви з підтримкою ви це все проходите. Так, давайте тепер перевіримо наш новий сайт. Ось My Very Good Shop Space, це мій тестовий такий доменчик для роботи з різними сайтами, там з учнями працюємо на цьому домені. І бачите, ось ми вже зайшли, вже цей сайт, який ми скопіювали, в нас вже він тут є. Як редагувати, як працює адмінка, папка, яку ми тільки що додали. В адресі ми просто тут додаємо слеш і адмін. І тут така спеціальна панелька, адмін в мене зашифрований, тобто в кожного власника цієї адмінпанелі там свій пароль. Просто натискаємо на вхід, і ми бачимо, що ми вже в адмін-частині. Тобто тут вже є і файли на нашому хостингу, ми можемо швиденько міняти. Ми можемо тут навіть редагувати, декілька треба маніпуляцій зробити, щоб відредагувати навіть фотки. А тексти тут взагалі дуже зручно це все робити. Дивіться, якщо ми хочемо, наприклад, змінити ціну швиденько, там, да, поставити там 699 гривень замість 799, ми можемо це в режимі от тут і зараз це зробити. Тут поміняти, наприклад, відсоток. Да? Натискаємо «Зберегти», виходимо з адмінки, і ви побачите, як зараз змінилися просто цінники. Бачите, ми вже на основному сайті, ми вже не в адмінці, і все вже змінилось. Тут 45% замість 35%, і тут 699 гривень. От, тобто, дивіться, я вам тільки що показав, як буквально за 10 хвилин згенерувати собі сайт, як його, за допомогою чого відредагувати. Тобто ці вже навички ви вже можете продавати там десь на фрілансі за хороші гроші і на цьому заробляти.
А якщо ви хочете на товарці заробляти, то обрали товар, у вас є постачальник, тут його є контакти, ви можете з ним зв'язатися. Єдине, що вам потрібен спеціальний скрипт спілкування, вам потрібно розуміти аргументи, якими аргументами володіти, щоб вам постачальник знизив ціну, і як з ним налагодити довготривалі відносини. Плюс вам треба розуміти, як відібрати того самого постачальника, тому що постачальник – це дуже важливий елемент в товарці. Якщо не той постачальник, то все, ну, нічого не вийде, тому що від товару, від якості товару, від якості упакування досить багато чого залежить. От. Но вектор розвитку я вам показав. Да? Тобто без грошей ми вже знайшли товар, ми вже з сайтом, ми вже з креативом, 80% зроблено. Далі, як ви можете генерувати за допомогою цього сайту, за допомогою тих креативів, які в нас вже є. Там у вас є однозначно, я ж кажу, у вас є Instagram, у вас є TikTok. Можна класні матеріали генерувати в TikTok. Берете просто відеохостинг, там без авторських прав відео, скачуєте і розміщаєте в TikTok класні якісь трешові відео на цю тематику. Генеруєте собі трафік, доходите до відмітки в 1000 в TikTok і зможете вже виставляти там своє посилання. От, і люди будуть переходити сюди на ваш магазин. Також ви можете користуватися групами Facebook. Це також цікавий інструмент. Є багато таких інструментів, які от без грошей ви зможете вже сьогодні. Но найперший варіант – це от знайомі. Тобто можете набагато дешевше їм пропонувати просто цей товар і їм допомагати, якщо постачальник хороший, якщо товар якісний. От, і заробляти на цьому вже перші гроші. Повторюсь, якщо ти хочеш навчитися класно працювати з сайтами, міні-курс є в описі, коштує всього 690 гривень, це 4 чашки кави. Тобто ти зможеш вже редагувати, вже скачувати класно, вже відв'язувати добре. Там ще, окрім адмінки, яку я тобі показав файлу останньої версії, це остання версія адмінки, вона коштує десь приблизно 15-20 доларів, якщо її так десь там просто скачувати. Тобто отримуєш, окрім адмінки, ще й навички, і плюс ще отримуєш спеціальну сторінку вдячності для того, щоб твої ліди потрапляли тобі на пошту і потрапляли тобі в Telegram-бот. Це все показую на практиці, от як ми зараз з тобою сиділи, там все розказую про це, як все робити. Ну, а якщо ти хочеш займатися товаркою професійно, от всі прям елементи, по всім елементам пройтися від відбору товару, відбору постачальників, як з сайтами класно працювати поглиблено, як з креативами, як з рекламою, як з бухгалтерією налаштувати собі, як робити свій брендінг, виходити, коротше кажучи, на постійному, да, займаючись професійно, на 3 плюс тисячі доларів заробітку в товарці, приходь до нас на навчання, всьому цьому навчимо, є гарантія твого успіху документальна. Тобто, якщо ти не виходиш хоча б на 1000 доларів, тобі гроші всі повертаються.
Дякую за твою увагу, дякую за твою активність. Зустрінемось в нових випусках Business Generation. Бережи себе.